Всім привіт! Сьогодні ми з вами подивимось на дії професійних інвесторів, видатних інвесторів, таких як Уоррен Баффет, що на сьогодні він робить із своїми акціями у портфелі і, знову ж таки, чому навіть дії цієї людини черговий раз підтверджують, що світ готується до кризи у доволі короткий уже період наступний. Давайте розглянемо на прикладі основних трьох компаній, які мали велике значення у портфелі цієї людини. Отже, сама перша компанія – це компанія Apple. Ми всі знаємо її на сьогодні. Це лідер, чи на першому, чи на другому місці взагалі знаходиться на фондовому ринку США. Давайте ми, до речі, тут і подивимось, приберемо будь-які фільтри. По маркеткапу Apple так, 3,3 трильйони доларів, далі Microsoft і далі Nvidia. Тобто Apple сьогодні найбільш капіталізована компанія на фондовому ринку США. Загалом, з приводу якості активу, в принципі, тут сумніватись, мабуть, нікому не потрібно. Всі знають продукт цієї компанії, дуже багато людей користуються нею і дійсно якість на висоті. Але це не свідчить про те, що потрібно її обов'язково прямо зараз і в будь-який час купувати, бо просто продукт хороший. Так, продукт може бути супер крутий, але компанія може в певний період бути переоцінена, може там по нормальній ціні коштувати, а може бути недооцінена. І тому нам потрібно розібратись з вами, на якій стадії знаходиться цей актив. Якщо дивитись на компанію Apple і на дії Уоррена Баффета, нагадаю, це людині, якій на сьогодні за 90 років, і він на фондовому ринку з 11 років, тобто близько 80 років, у нього вже практично досвіду інвестування. І на сьогодні це найкращий інвестор і управляючий активами у світі. З приводу компанії Apple, що він робив за останні роки? Вперше він починав її набирати після 16-го року, десь, ну, приблизно із цього періоду. І, наскільки я пам'ятаю, десь приблизно цей весь період. Можливо, я тут трішки помиляюсь, але з 16-го року він почав вже набирати компанію Apple по ціні 25. Сьогодні ціна 220 плюс-мінус, ми бачили навіть 200, там майже 40. І на сьогодні Уоррен Баффет починає скидати великий об'єм. Тобто до продажу це в нього там щось близько чи 40% портфеля було в компанії Apple. Тут я можу помилитись, можете мене виправити в коментарях, але знаю, що дуже велику частину, мабуть, одну із найбільших із серед всього портфелю в компанії Apple за оці останні пару років у нього саме займала ця компанія. Зараз він продав щось, мабуть, близько 20% усієї своєї позиції, тобто, ну, доволі велику частину. Не просто там, не знаю, продати 1%, 2% на якісь там витрати або ще щось, а дійсно значну частину своєї позиції в цій компанії він продав. Тому це от перше собі взяли на замітку. Тобто, де людина приблизно купувала, тобто після оцього росту 2020 року жодної покупки Уоррен Баффет не робив. Він робив її зараніше. І тепер він продав десь от в цьому діапазоні. Нещодавно, в цьому році, в 24-му, за останні там декілька місяців. Добре, давайте до наступної компанії. Теж свіжа для нас новина, Bank of America. Це великий американський банк, один із топових. На сьогодні Уоррен Баффет також його продав. Ось на цьому тижні вийшла новина, що Уоррен Баффет близько половини, мабуть, позиції в цій компанії він продав. Він був найбільшим акціонером цієї компанії і продав на 1,5 мільярда доларів цієї компанії. Де він її купував? Він її купував у 2011 році, вперше десь от в цей період, не можу малювати, треба оновлювати сторінку. Тобто він купував її десь в діапазоні там нижче 15, там, можливо, до 5, ну, можливо, по різних цінах, але він починав її з 2011 року купувати. Тепер подивіться, де він її продає. Він її зараз продає в районі там 40 доларів. Це приблизно 3-4 ікса на інвестицію. По Apple, ну навіть давайте ми не будемо саму нижню в 16 брати, 20, 24 долари, хоча це вже майже 10 іксів прибутку. Давайте візьмемо середню 50 і зараз 220, то це теж 4 ікса прибутку він вже зробив на ці інвестиції, і це на величезних мільярдних сумах. Тепер наступний банк Wells Fargo, також це одна із найбільш вдалих інвестицій Уоррена Баффета. Він купував її у кінці 80-х, почав купувати в кінці 80-х, тобто от в цей період, і продав, почав скидати у 20-му році і повністю продав її в 22-му. Тобто це той період, коли Уоррен Баффет вийшов повністю із Wells Fargo. Натомість, що зараз Уоррен Баффет робить? Він починає накопичувати кеш, дуже величезні суми він там уже на сьогодні назбирує в себе на балансах. Плюс до того він зайшов ще до 22 року. Компанія Oxy, давайте подивимось.
Він зайшов у енергетичний сектор, Occidental Petroleum. Теж він, до речі, скуповував на паніці 2020 року. Для когось, можливо, це було страшно, а для такої людини, як Уоррен Баффет, він оцей період набирав. Теж від 20 до 30, можливо, там і нижче. Зараз він вже нічого не купує, тому що вже інвестиція дала хороший ріст. Наскільки я знаю, він Chevron також купував і тримає в портфелі, і зараз потрішку його підскидував. Зовсім небагато, але трішки вже щось там фіксував, щось продавав. Тому зараз, по суті, що я бачу, є велика кількість кеша готівки на рахунках, є нафтодобуваючі компанії і продажі фінансових секторів, такі як банки, і також технологічних, таких як Apple. Можете самі задумати, що вам робити. Звісно, ніхто за вас не може прийняти цього рішення, у вас в кожного є своя голова на плечах, можливо, своя там стратегія, свій підхід, аналіз. Звісно, тут я нічого вам не можу суттєво порадити. Ось вам, будь ласка, дії професійних інвесторів. Можете не прислухатись до моїх думок, але до такої людини, як Уоррен Баффет, ну, мабуть, потрібно трішки хоча б до уваги взяти. Я не кажу, що сліпо слідувати його діям, але хоча б прислухатись, віднести якесь дійсно важливе значення цьому йому діям. І дуже важливо, що варто не слідкувати за тим, хто що сказав, а саме за діями, хто що робить. Тому що слова і дії, вони від таких ключових осіб у світі, до кого пристально так увага прикована, то вони часто лукавлять і не кажуть істини. Тому що коли Уоррен Баффет продає Wells Fargo, продає Bank of America, він ніякого негативу тут не сипле. Тобто він каже, просто в мене там розійшлись погляди із менеджментом, і тому я продаю. Але він умовно не каже, що я там чекаю світову кризу, банки можуть там через один піти в банкротство, умовно, там, чи кожен третій, і хто виживе, то там може бути мінус 70, мінус 60%. Він цього не каже. Звісно, він не може цього собі дозволити сказати, тому що він може посіяти дуже велику паніку. І він, по суті, навіть не зможе встигнути вийти, тому що в нього величезні позиції. Наприклад, Bank of America, він ще не вийшов повністю. Я думаю, він буде продовжувати це робити. Але на це потрібен час. Він не може свої позиції швидко продати. Якщо він зараз при першому продажі скаже, що тут вже все кінець, то він просто не встигне вийти. Тому не треба сліпо довіряти людям, хто що каже, потрібно дивитись за їхніми діями.
Звісно, якщо у вас немає на сьогодні стратегії, ви можете долучитись у InvestClub. У нас на сьогодні вже 92 людини і більше 420 тисяч доларів під моїм управлінням. Це як на крипті, так і на фондовому ринку. Це сумарний обсяг інвестицій портфелю моїх клієнтів, якими я на сьогодні управляю. У мене є конкретна стратегія, під яку я буду інтегрувати і ваш портфель в тому числі. Тобто ви просто своїми коштами або існуючі у вас там на брокері або на криптобіржі, то ви можете з існуючим портфелем на сьогодні зайти, і ми просто інтегруємо під нашу стратегію. Або якщо ви на сьогодні абсолютно новачок, а ви хочете інвестувати і в цю кризу спробувати заробити, перше, вберегти гроші від інфляції, а друге, навіть примножити, то у нас є можливість трьохкратного потенційного прибутку в цю кризу на горизонті наступних 3 років. Тому, якщо у вас є бажання, ви можете доєднатись до нашої спільноти InvestClub, де повністю я вас буду супроводжувати. Ну і, звісно, також, якщо у вас немає бажання долучатись до моєї команди по якійсь із причин, то можете хоча б приєднатись до безкоштовного телеграм-каналу. У нас на сьогодні вже 588, вже активно починає спільнота зростати, і от тут новини відбуваються доволі, ось такі події відбуваються доволі оперативно, і плюс до того тут є інвестиційні ідеї, аналітика якої немає на Ютубі, і вона доволі оперативна. Хто не любить там читати, дивитись довгі відео на Ютуб, можете дуже коротенько, швидко, оперативно отримувати інформацію з телеграм-каналу, і, до речі, тут без ніякого спаму, без ніякої реклами. Тут я людей не спамлю, тому можете спокійно ставити сповіщення, і лише саме важлива інформація ви будете отримувати з приводу цього уже сповіщення. Добре, в принципі, у мене на цьому все. Ось такі приблизно думки по тому, взагалі, що роблять на сьогодні видатні професійні інвестори, керуючи величезними активами на сьогодні. В мене на сьогодні все. Гарного дня вам, бувайте!